Всі мріють про Карпати. Як же там гарно! Всім хочеться в Карпати, друзі. І зараз по такому щелчку ми переміщаємося на Карпати. Ну що, друзі, ми на Карпатах? Да, друзі, це не гори Карпатські, <laughs> не Закарпаття, а це мопед Карпати. Всі діти дев'яностих мріяли про такий мотоцикл, про такий мопед. Я пам'ятаю, коли мені було дванадцять років, в мене тоді навіть велосипеда не було. А в кого батьки були більш забезпечені, купували своїм дітям отакі мопеди. Друзі, і я ходив і дивився, і мені дуже хотілося такого мопеду. Майже, можна сказати, моя мрія дитяча здійснилася. Да, це дуже устарівший він. З якого він року?
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
вісімдесят шостого року мопед випуска, друзі, але він працює по цей час, він їздить. І це я купив Ілюші, <laughs> своєму синові, і він довольний, не відходить від нього, постійно до нього ходить, заводить його, друзі. Але я дуже здивований. Морози в нас мінус п'ятнадцять і мінус двадцять також були. Ти приходив його, і він заводив, і він працює. Весною ми хочемо зробити йому невеличкий апгрейд. Ми хочемо його покрасити, да? Пофарбуємо його. Ілюша там уже купив всякі круті наклейки, там, коротше, пообклеє його. Потім зробимо задній тормоз. Що ми там ще, ще будемо? А, щеплення ми замінимо. Ну, так що якось так, друзі. Карпати — це версія, яка? В п'ятсот один М. Це знаєте, що означає? Це означає те, що тут не треба переключати ручкою коробку передач. А тут все ножним переключенням. Так що, друзі, це версія супер крута. Ми можемо здійснити запуск? Ти нам дозволяєш робити запуск? Я думаю, моїм підписникам буде цікаво. Ілюха, якщо я щас облажаюсь і він не заведеться, це буде просто стид. <laughs> Що, заводимо? Включаємо тумблер. Робимо пуск. Ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Так, ну що, я проїдусь на ньому? Ти дозволяєш? Все. Провал операції. Давай ще разочок. Оу! Оу! Мопед тяне. Мене сімдесят п'ять кілограмів, а він їде.
Дивіться. Нейтральну треба включити. Давай, Ілюша, ти проїдешся, я тебе познімаю. Так, ну що, Ілюху він тягне вообще исключительно, він легенький. І отак кругом хати катається. І пошел, і пошел, і пошел. Щас отут він виїде. Жужа! Жужа, тікай, бо Ілюха щас тебе задавить. Добре, що подвір'я величеньке, кругом хати їзде. Тебе тут ще й світло, да, он бликає. А чого воно бликає? Воно постійно бликає.
Ні.
Воно не горить отак, а просто бликає.
Да. Якщо обороти вищі, то воно буде горіти ноль.
А, тільки обороти потрібні, да?
Да.
Да, тут треба зробити нам тормоз, бачите, немає барабану. Потім, що треба ще зробити тут? Резину ззаді замінити і желательно б замінити, знаєте що? Е, диск задній, бо він кривий, да? Колесо трошки отак виляє. Ну нічого, то ми зробимо по весні. Зараз просто холодно. Ну це вообще, щоб ви, щоб ви уявляли, мопед в мороз мінус двадцять заводився. Глуши його. Заводився. Зараз, не знаю, мінус десять, і він заводиться також добре. Я просто в шоці. Зараз навіть современні там дельти, дельти, альфи, да, там мопеди, не всі будуть заводитися в такі холода. Ну, звісно, амортизатори не дуже, бачите, ось похилитай. Бачите, стрибає воно, не годиться. Ну нічого, це такий обучальний мотоцикл, да? Научишся на ньому, потім вже щось перейдеш на більш серйознішу техніку. Отак він виглядає. Так що це мрія. Мрія, друзі, дітей дев'яностих. Добре, Ілюша. Дякую за обзор твого мопеда. Можеш передати привіт підписникам. Ілюші там теж є свій тікток, да? Як називається?
Карпати спорт.
Карпати Спорт. Можете в тіктоці написати Карпати Спорт і знайти Ілюшу і слідкувати, що він там знімає. Тебе там перегляди є? Саме більше, скільки в тебе набрало переглядів?
три тисячі сімсот.
три тисячі сімсот переглядів. Ну ти просто вже блогер. Що я можу сказати? <laughs> Так, друзі. Світла немає. Світло, коротше, в нас в Полтавській області, щоб ви розуміли, дають Півтори години, десь три години на добу світла в нас. Тому знаменитий, дуже прорекламірований мною генератор працює повним ходом. До речі, закінчилось в мене мастило двохтактне. Зараз буду показувати вам. Закінчилось мастило двохтактне. Сьогодні купував в магазині отаке мастило Фанфаро. Я, я не знаю, чесно, я не знаю. Зеленого кольору там воно. Ще не пробував його, як воно буде працювати, генератор на цьому мастилі. Думаю, що пережує. А було до цього. Отака баночка, кстати, я не сказав, двісті гривень. Ну, ви, мабуть, побачили, два Т. Так як генератор двохтактний. А до цього у мене отаке було мастило. Я заказував на док точка ю а. Отак називається. Друзі, мені сподобалось. Це, це мінеральне мастило. Генератор на ньому працює исключительно. Прям просто гарно робить. Потім до, до, до ще оцього мастила в мене було отаке. Зразу вам скажу, друзі, таке не купуйте. Отаке ось мастило. Бачите? Це просто лайно. Калюжі масла, воно не згорає. Е, генератор димить просто як скажений. Не купуйте. Ні в коєму разі. Потім. Ще якесь в мене було. А, те вже то остатки були. Все, не буду те показувати. Так, генератор працює. Ось дивіться, тут оцей барометр, чи як його правильно назвати. Дивіться, як він стрибає. Бачите? Звичайно ж, чутливі лампочки, вони трошки мерехтять, чутливі. При виключеному. Як включиш, то нормально. А так, як виключена лампочка, то вона так легенько-легенько мерехтить. Не знаю, з чим це зв'язано, чи неправильна синусоїда, чи як воно там називається, але все працює. Якби не цей генератор, ми не знали, що, що робить, да, синок? Так ми хоча б з цим генератором інтернет є, та гаджети по, по цей, по заряджаємо. Так що якось так. У нас в Ілюші що? Онлайн уроки, да? Онлайн уроки він робить. Зараз не знаю, як правильно сказати. Школа не школа, просто все онлайн. Це не годиться. І це я не думаю, що батькам подобається. І мені також ці онлайни. Не знаю, я цього не розумію. Хіба то уроки? Що вони там можуть вивчити? Чому вони можуть навчитися по онлайну? Інтернету нема, світла немає, не завжди онлайн нормально е, проведуть вчителі. Ну, коротше, просто біда, трагедія, і я не знаю, що воно буде далі.
Так, у мене, до речі, ще залишилось багато дров. Ну, до кінця місяця не хватає. Я тільки протоплюю один раз, один раз е- вечором. І все. А то газове отоплення в мене працює. Ілюха, а ти можеш його, щоб гребнувся? Ілюш! А можеш, щоб гребнулося колесо? Да. Получиться? Давай.
Не, я так не можу, я тільки якщо опертися об
Давай, давай. Зараз буде дріфт на снігу. Каже, треба тільки впиратися. в- Тільки так, не сильно, а так потихеньку, давай. Все, хорош! <laughs> Дрифтує, дрифтує. <laughs> Ой, блін, прикольно. Блін, уже рука замерзла. Добренько, піду в будинок. Я вже вийшов з будинку, друзі, я не туди, а в мене один відсоток було батареї на телефоні. І прийшлося перервати зйомку і зарядити телефон. І вже через півгодинки я вийшов знову на вулицю. Буду виключати генератор. Виключу генератор, уже все позаряджалося. Так що все. Отаке коротеньке відео вийшло. Що я можу сказати? Сьогодні був настрій зняти вам відео про мопед Карпати і розповісти вам, яка в мене була мрія в дитинстві. <laughs> А зараз треба приготувати їсти. Будемо зараз готувати, точніше я буду готувати. Будемо обідати з Ілюшею. І на цьому відео моє закінчиться. Всім дякую велике, що ви додивилися. Я з вами не прощаюся, ми з вами ще зустрінемося. До побачення.